Шановні учасники, у мене таке до вас запитання. Ви тут жартували про студентський гуртожиток, і в мене народилося таке запитання. Як потрапити у студентський гуртожиток на підпитку та ще й з дівчатами?
Група ФМ-103. Моя відповідь: брат вже їде!
Як потрапити в студентський гуртожиток на підпитку та ще й з дівчатами?
А можна ми з дівчатами пройдемо?
Можна. Як потрапити в студентський гуртожиток на підпитку та ще й з дівчатами?
Спитайте студентського ректора, він у нас по тому опитний.
Як потрапити в студентський гуртожиток на підпитку та ще й з дівчатами?
Якщо твоя дівчина вахтерка, то легко.
Дякую.
О, Нео з матриці.
ЕК 107Б.
Як потрапити в студентський гуртожиток на підпитку та ще й з дівчатами?
Забудь.
М102Б.
Як потрапити в студентський гуртожиток на підпитку та ще й з дівчатами?
Мені якось вийшло, не знаю.
Як потрапити в студентський гуртожиток на підпитку та ще й з дівчатами?
Група КН 105Б.
Зрозуміло. Дякую. Всі виступили, так? Є ще запитання журі?
Добрий день. Для тебе, дивися, тато в штанах, не позорив би ти мене, я би тебе не кинув. Таке питання. Осінь, птахи летять в теплі краї. І тут я думаю, чому навіть птахи заробили на теплі краї, а я сиджу вас суджу, а?
Нео.
ЕК 107.
Ти повністю ненаситний. Осінь, птахи летять в теплі краї. Питання, чому навіть птахи заробили на теплі краї, а я сиджу вас суджу?
Бо після того, як ти працював на касі, після сигналу «Пі» ти зависаєш.
Х104.
Повністю?
Так.
Осінь, птахи летять в теплі краї. Питання. Чому навіть птахи заробили на теплі краї, а я сиджу вас суджу?
Ну, тому що, напевно, Руслани не літають в теплі краї. МС 101Б.
Повністю?
Повністю.
Ви мене так виведете, чесно кажучи. Осінь, птахи летять в теплі краї. Питання. Чому навіть птахи заробили на теплі краї, а я сиджу вас суджу?
Тебе навіть таблички нормальної нема, ще й без штанів сидиш. Куди тобі в теплі краї?
ФН 103Б.
Я так поняв повністю. Вася, коротше, така штука.
А?
Осінь, птахи летять в теплі краї, Вася. А я тут тобі такий вопросик підкидаю.
А?
Чому навіть пташки заробили на теплі краї, Вася?
Вась.
А я тут сиджу, Вася, і вас суджу, Вася.
А ти, братан, в Польщу на заробітки, в Польщу полетиш.
КН 105Б.
Пів-пів.
Пів-пів.
Осінь, пташки летять в теплі краї. Питання, чому я не заробив на теплі краї, я сиджу вас тут суджу.
Бо я тебе гном навіть в теплих краях знайду.
М102Б.
Ну, здоров, синок. Осінь, пташки летять в теплі краї. Питання, чому навіть пташки заробили на теплі краї, а я сиджу вас суджу.
Якби не залетів 7 років себе платив, так що.
Аліменти всі приколи. Осінь, пташки летять в теплі краї. Питання, чому навіть пташки заробили на теплі краї, а я тут сиджу вас суджу.
Чувак, ти з фізмату просто.
Так, злітатися виконувати.
Отож, конкурс триатлон завершено, пора й оцінки виставляти.
Триатлон.
Система оцінювання та ж сама, що й на вісі. Переходимо до голосування. Група І-104Б.
3, 4, 4.
Група ПТ-110П.
5, 5, 5.
Група МФ-101Б.
5, 5, 4.
Група КН-105Б.
5, 5, 4.
Група М102Б.
4, 4, 4.
Група ЕК-107Б.
3, 3, 4.
Група ФМ-103Б.
3, 4, 3.
Оцінки виставлені. Прийшов час попросити наше вельмишановне журі пройти до нарадчої кімнати для вирішення, яка ж група стане переможцем у конкурсі «Дебют».
А наших першокурсників просимо зайняти вільні місця в залі. Адже для них виступлять команди КВН з Інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій.
Вільні.
Отож, зустрічайте, команда КВН 3D!
Ау.